1919 року армія УНР та Українська Галицька армія зайняли Київ. 1941 року Костя Паньківського у Львові обрано головою Генерального секретаріату Української національної ради. 1837 року закладено Червоний корпус Київського університету. 1994 року Сергій Бубка встановив світовий рекорд у стрибках із жердиною 6,14 метра. 31 липня 1866 року народився Діонисій Дорожинський, український церковний діяч, теолог, педагог. 31 липня 1953 року помер Микола Зелінський, український і радянський хімік-органік, винахідник протигаза, каталітичного крекінгу нафти та гідролізу білків. 31 липня 1997 року помер Микола Дерегус, український графік і живописець. 31 липня 2012 року померла Ірина Стасів-Калинець, українська поетеса, активістка українського національного і правозахисного руху.